Всім привіт! Отож, настав зараз третій день. Коротенький у нас був другий день, швидко витратили енергію. Зараз забираємо нашу нагороду, забираємо нас ось цю нагороду. Турнір новобранців ми закінчили з результатом третім. Непогано. Заходимо одразу на ринок, забираємо уламочки, перевіряємо кри... Опа! п'ять зірок. Ні, це дуже дорого для нас, але хороший артефакт в загальному. п'ять зірок, як не як. Як бачимо, одразу забігаємо на кампанію, трошечки енергії злили. Так, ідемо сразу же на кланового боса, витрачаємо один ключик. Як бачимо, клановому босу ми вже так достатньо добре навалили. Обов'язково заходимо на щоденні завдання. Як ми пам'ятаємо, щотижневі, щомісячні, дивимося, що нам треба ще виконати. Не забуваємо відзначатися в клані. Одразу йдемо на арену, відбиваємо, відбиваємо декілька медальків. Швиденько. Як бачимо, на арені у нас все просто і легко. Як завжди, качаємо корм. Поки що ми тільки цим і займаємося. Не забуваємо заходити на арену, відбивати кланового боса. Також в кінці дня, якщо нам все-таки випаде дьяволиця, ми підемо далі по місіям. Я думаю, ми йдемо зараз по місії. Заходимо на місію, у нас треба перший рівень гнізда павучих пройти. Заходимо в підземелля, ставимо нашого Келя, там вже новоспечену хату в лідери, в неї дуже хороша аура, воїтельку, ставимо так само жрицю і суна. Зараз має все пройти дуже швидко і дуже легко. Як бачимо, менше хвилини вибили ми атрибут. Також ми вже давним-давно закрили сьомий рівень стежини сірчаної і все решта забираємо нашу нагороду і пройти сім, сьомий рівень замку Кейрок у важкому режимі. Нема проблем, як завжди, заходимо, вибираємо важкий режим, ставимо Келя, Суна і починаємо. Пройшли швиденько ми цей рівень, пройти п'ятий або вищий рівень вершини крижалого голема у режимі автобою. Ну, зараз пройти нам п'ятий рівень голема досить просто, забираємо нагороду і поліпшити артефакт до шістнадцятого рівня. У мене зараз ще йде прокачка артефактів, тому я спокійно візьму і прокачаю собі ось цю броню. Прокачаю я броню, також замком Кейрок ми одразу виконали на три зірки і зараз йдемо видобувати мале зілля знань на п'ятому рівні або вище. Так, одразу заходимо в випробування. Ага, підземелля у нас тут закрит, четвертий рівень гнізда павучихи. Щось я сумніваюся, що ми зараз його пройдемо, так що йдемо вибивати двадцять п'ять баночок на покраску. Взагалі зараз буде е, Dream Team, де? І де наш, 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 о, і дві собаки. Вибили ми баночки і зараз будемо переходити до каналів Арно. Думаю, одразу будемо закривати їх на три зірки і переходити далі.
Як я й думав, Каелі Сун закрились на три зірки, і йдемо зараз з драконом бавитись. П'ятий рівень в режимі автобою. Ліг в нас десять разів дракончик, також на три зірки ми вже закривали. І зараз добути двадцять п'ять штук малого зілля магії. Це вже з радістю. Нам треба красити дуже багато героїв. Наш Сун може вкрасти її щит. Також ставимо хату, ставимо воїлку і ставимо нашу банші. Оця команда має пройти досить високо. Зараз будемо по тому, як будемо її вбивати, будемо прокачувати людину банші. Ну що ж, витратив я трохи енергії. Зараз добиваю ключі, жетончики і ключі крипти. Коротенький сьогодні у нас такий день. Я думаю, завтра, післязавтра вже все буде набагато довше, зможу набагато більше всього зробити. Ну а поки всім дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі, пропозиції, може скарги. До зустрічі!